Коли все закінчиться і згине звук сирени, ми вийдемо з підвалів, замучені украй. Подивимось на небо, на пуп'янки зелені, розквітнув в перемозі небесний небокрай. А там, на попелищі, ще люди доживають. Вони уже не люди, сміливі ходунки, без ніг і рук вмирали орли свого краю, ніколи не здавались на довгі роки. Ішли у бій солдати, у душах їх завзяття, лише б не похитнутись, не здатися в полон, бо ми одного роду, вкраїнські сестри, браття, ми ті, що витривалі на згарищах колон. Як день засяє ясний, щоб згинув ворог клятий, здіймаємо ми крила, щоб орків побороть, гримить чужа наруга, ненависна гармата, але непоборима України могуть. Загине ворог клятий, знесуть його пожежі, тому що нас здолати нікому не дано. Москаль цей навіжений вже втратив всякі межі, це навіть не людисько, а сатана воно. Коли все закінчиться і згине звук сирени, сядемо при свічці, помолимось за всіх. Комусь війну прокляту стікала кров із вени, лежали трупи всюди, це не людів тих гріх. Коли все закінчиться, обіймемося, друзі, невже пора настала ходити без страху? Ми справжні українці, ми віримо перемозі. Сльоза проллється в хустку блакитно-золоту.